Hello, ребята! З вами я Ковтун, і ви на YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім, які вас чекають зміни на літо. Літом не будуть ігри виходити зовсім. І будуть, ну вони будуть виходити, ну, в крайній випадок. А так літом буде виходити тільки мій лічний проект Freeride База, на якій я і мої двоє або троє даже друзів будуть мені допомагати строїти цю базу. І ми будемо пригати на моєму ж, всі вже знають, хардтейлі, ви бачили. І ще, возможно, BMX, мого друга Піксель Хайпа. І ще двоє друзів, Вадим і Владислав. Вони мені теж будуть допомагати строїти мою нашу базу. І не забувайте, якщо вам сподобається такий формат, ви вже бачили деякі відео, ну там ми не показували етап стройки, ми тільки пригали. Якщо вам подобається такий формат, ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал, щоб я знав, чи вам подобається таке. І якщо тут не будуть заблоковані коментарі, як завжди, будете писати, що можна ще познімати в реальному житті. Ще в мене є кріплення на грудь, і все це буде видно для вас від першого обличчя. Ви це все будете бачити кожну серію, як ми строїмо, пригаємо, навіть відпочиваємо. Усе ви будете бачити. Так що гарного вам дня і всім пока-пока!